У Вінниці залишилось не так багато ділянок берегу Південного Бугу із вільним доступом, де люди можуть прийти і відпочити біля води. Відтак важливо зберігати такі місця у санітарно привабливому вигляді. Одна з таких адрес – спортивна база «Спартак». Головні менеджери, організатори учнівсько-студентської акції «Молодь Вінниці за чисте місто» муніципальна поліція міської ради. Вони заздалегідь визначають найбільш гарячі, засипані стихійним сміттям ділянки і розподіляють їх для прибирання між колективами вищих та середніх навчальних закладів.
Коли нам запропонували, ми дуже зраділи, тому що ми раді допомогти екології нашого міста.
Мусор після себе треба забирати, а не смітити. По-перше, треба було б збільшити штрафи для того, щоб людина думала перше, ніж кидати мусор, які будуть після цього наслідки.
Представники муніципальної поліції забезпечать учасників акції необхідним реманентом – пакети, рукавички кожному. Нагадують правила безпеки і приглядають, аби юні та завзяті не влізли в якусь халепу.
Багато додавалось території загального користування, які раніше були в районних радах. На даний час вони вже перейшли в місто Вінниця. І дуже засміченість цих територій, тому ми задіювали також туди студентів.
У цій акції разом із підлітками допомагають рідному Бугу професіонали. Водолази у спеціальному спорядженні та на човнах прочищають дно вздовж берега.
Що достаємо? Та побутове сміття. Ну, що. Бутилки, покришки, бревна, баночки, скляночки, досочки. Все, що ми тільки не знаходимо.
Ось так спільними зусиллями за 1,5-2 години, іноді з посмішками, іноді з гримасами відрази, вони витягли з-під дерев, чагарників і дуже мальовничих скель безліч пакетів сміття. І це лише одна із 48 вже проведених подібних акцій.
В цьому році взяли участь в санітарному прибиранні міста 32 учбових заклади. За засмічення, забруднення водних об'єктів, їх прибережних захисних смуг передбачена адміністративна відповідальність від 340 до 1300 гривень штрафу. За це також працівники муніципальної поліції складають адміністративні протоколи на правопорушників і адміністративні комісії призначають реальні штрафи.
Після злагодженої праці на користь довкілля, чистоти вінницької природи учасники смакували борщем та печивом партнера акції і вже планували провести вихідні на привабливому березі біля «Спартаку». Безумовно, ті, хто так прибирав, нове сміття не накидають. Юлія Черкашина, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.